Клієнт на Touareg не зовсім задоволений своєю магнітолою, але ми знаємо, як це виправити. Зараз встановлена ось така магнітола на дев'ять дюймів. Будемо замінювати її на наш топовий варіант одинадцять дюймів, дванадцять оперативної та двісті п'ятдесят шість вбудованої пам'яті. Ну ось, так краще. Dudu сім – це кардинально нова преміальна лінійка, яка виглядає так само круто, як в Tesla. По начинці топовий вісьмиядерний процесор, дванадцять оперативної, двісті п'ятдесят шість вбудованої та якісний два ка Q L E D екран. Звісно ж, тут є все від чотири джі та CarPlay до швидкої онлайн-навігації та ді ес пі процесора. А за бажанням до цієї системи ми можемо довстановити камери триста шістдесят, датчики тиску, проекційний дисплей та відеореєстратор з функцією АДАС. Вартість даної лінійки починається від п'ятнадцяти тисяч гривень. Робимо такі апгрейди майже на всі марки автомобілів. Встановлюємо по всій Україні. Зацікавило? Пиши в коментарі.